Все було добре, я пила по цілій капсулі. І почала зауважувати, що в мене відбуваються в організмі якісь зміни. Я почала відчувати приплив сили, енергії. Е, я, ну, ожила, можна сказати, так. Почала е, краще спати, я дуже погано вночі спала. Як збудилася, вже не могла заснути довший час. Потім за деякий час я додала собі бікардіо, тому що я була е, постійно на аптечних препаратах. Я постійно пила від тиску таблетки для нормалізації. В мене завжди був підвищений тиск. З клітинним харчуванням я почала трошки зменшувати дозу, тобто я зразу не відміняла.
Ліки.
Не відміняла ліків, так. Вже аж за деякий час, так зменшувала, зменшувала, тоді відмінила. І побачила, що тиски не піднімаються. Це завдяки бікардіо. Дуже гарний препарат для чистки судин, для нормалізації м, тиску.
Тиску.
Так. Ну і крім цього, я ще вживала нічні. Це є наше основне, е, як сказати, база, наша база.
Базою.
Елев ранішні, ацелер нічні. Рестори і сліп – це фіолетові і білі капсулки. Рестори для очищення, для шлунково-кишкового тракту, а білі для сну, для глибокого сну, нормалізація. Людина засинає і починає відновлюватися в сні. Тобто вона стає зранку відпочивша. Я навіть засипляюся так п'ята-шоста година, я вже буджуся, я вже виспана. До того ти де скільки би не спав, ну, встаєш і ти вже втомлений. І так гарно клітинне харчування впливає на наш організм. Також я хочу розказати і про інші свої результати. Мене перестала боліти голова. Вона мене дуже часто боліла. Таблетки, обезболюючі, спазмалгони різні. Зараз такого немає. В мене покращився зір. Але це вже десь за півроку часу, можливо, і більше. Я ще додала ось такі капельки О два Drops. Я ними капаю очі. При потребі ніс, вушка, ну, коли болять. Дуже гарні капельки, це рідкий кисень. І вони навіть ранозагоюючі. Цього літа, зразу такий результат розкажу, в мене було на лиці якийсь такий незрозумілий висип. Тут день народження, внучки, один рочок.
Я в шоці, що то буде? Я знімаю на відео до Наталі, ну кажу, що робити. Е, я зрошувала та якби зволожувала лице дропсом і посипала імунокодом. За чотири-п'ять днів в мене то пройшло. Почала лущитись шкіра, почало воно затягувати. Воно було лице таке коричневе, тому що імунокод такий має колір. Думаю, треба чимось зволожити. Питаю, чи можна? Омегою.
Молодець.
Так, я розкусила омегу і так легенько, ну що, креми якісь, ну та теж треба знати якісь спеціальні. А... І так в мене пройшло. Я дуже задоволена, що наші продукти, ну, з ними можна вийти з будь-якої ситуації. Ось такий в мене то передостанній результат. Повернуся до попередніх. Зір в мене покращився. Я вже не бачила читати. Я користувалася окулярами, одиничкою. Зараз я вже бачу без них.
Супер.
Так, пройшов в мене гайморит. Він мене часто турбував, ну так весна, осінь, і то раптово починався. Не то, що там людина хворіє і там переходить, знаєте, ті соплі. Ні, раптово починався. І без антибіотиків не обходилося. За минулий рік і цього року, наскільки я вживаю вже рік і дев'ять місяців клітинне харчування, ні разу в мене не було гаймориту.
Супер.
Перестали кровоточити ясна. По щитовиці в мене там є вузли. Результати аналізів ніби добрі, вузли є. Недавно ходила на О З Д, ті дрібненькі вузлики вже позникали, тобто залишилися тільки великі. То не тільки зі слів, в мене є підтвердження О З Д.
Супер.
Налагодився в мене шлунково-кишковий тракт. Пройшли закрепи, геморой пройшов. Він в мене появився після третього.